З початку повномасштабної війни Польща не лише прийняла найбільше українців та підтримує нас дипломатично і військово. Поляки також опікуються нашими сиротами та жінками, які були звільнені з російського полону. Фонд імені блаженного священномученика Климентія Шептицького, створений за ініціативи віце-прем'єр-міністерки України Ірини Верещук та уряду Польщі, напередодні вручив допомогу дітям, які через війну втратили батьків, а також жінкам, які були в полоні. Докладніше в сюжеті.
Вони трішки розгублені та схвильовані. Ці жінки і діти вперше в урядовій будівлі. Їх усіх об'єднала спільна ініціатива України та Польщі. Віце-прем'єрка Ірина Верещук разом з віце-спікеркою Сейму Малгожатою Госєвською та іншими польськими урядниками зібралися на перше вручення сертифікатів грошової допомоги.
Я дуже хочу, щоб ми разом, плече в плече з нашими польськими братами святкували перемогу. І дякую за те, що ви відгукнулися, за те, що так е, щиро віднеслися до пропозицій допомогти нашим жінкам, нашим діточкам.
Зі словами подяки зверталися і жінки, які пережили жахіття російського полону. Бойовий медик Олександра Крученко після оборони Азовсталі п'ять місяців була в неволі. Витримати допомогла віра в Україну та мамині молитви.
Це дуже приємно, що, приїхавши сюди, ми побачили таку картину, що нас дійсно чекають. І це не просто було в мене в думці, а це я побачила, вийшовши з полону, що всі дуже раді, всі тримали за нас кулаки, всі стали як велика дружня українська сім'я. Це дуже, дуже круто.
Окрім військових з Азовсталі, тут і волонтерки, і просто цивільні, які допомагали нашим воїнам.
Найстрашніше те, що ти, знаходячись там, ти просто не, ну, в якийсь момент просто припиняєш вірити в те, що ти взагалі можеш повернутися додому. І коли це стається, тебе так тепло зустрічають, щиро радіють твоєму поверненню, то ти просто починаєш вірити в те, що все, що ти робиш, не дарма.
На цій сцені вистачало і оплесків, і сліз, і вшанування наших загиблих воїнів.
Ми не дочекалися його, він військовий розвідник, і я буду тепер ростити його сина. Хочу, щоб він був таким же українцем, таким же патріотом. Наш тато був дуже великим патріотом. Він, я хочу, щоб він пишався нами. І дуже вам дякую.
Віцемаршалок Сейму Малгожата Госєвська, не раз витираючи сльози, теж дякувала Україні за те, що ми воюємо не лише за себе, а за всю Європу. А ця ініціатива допомагає будувати нове майбутнє в українсько-польських відносинах.
Bardzo potrzebny jest ten projekt.
Цей проєкт є дуже важливим і потрібним, і ті свідчення, які ми сьогодні почули від справжніх героїнь, які мали мужність протистояти російській агресії, вони, власне, показують нам, які проєкти далі необхідно створювати і як допомагати Україні.
Звільненим з полону жінкам фонд Шептицького виплачує одноразову допомогу майже вісімдесят тисяч гривень. Дітям, які втратили через війну обох чи одного з батьків, до повноліття щомісячно платитимуть майже п'ять тисяч.
I ważne jest, żebyście mieli Państwo przekonanie.
Важливо, щоб ви розуміли і були переконані в тому, що польський народ з вами. Ці гроші є реальною підтримкою, але не менш важливе і послання солідарності, щоб люди, які так сильно постраждали від російського полону, відчували, що вони не самотні, що з ними не лише українці, але й найближчі сусіди – поляки.
Цього року допомогу фонду імені блаженного священномученика Клементія Шептицького отримують понад тисячу сімсот дітей та сто сорок жінок. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.